Добрий день, шановна комісія. Дозвольте представити результати виконання дипломної роботи на тему «Дослідження та розробка програмного забезпечення для системи стендових випробувань авіаційних двигунів». Як показали проведені дослідження, на сьогоднішній день на підприємстві існують автоматизовані системи, що забезпечують можливість тестування авіаційних двигунів. Для проведення випробувань на стендових системах використовується складне програмне та апаратне забезпечення. Використовуване програмне забезпечення постійно вдосконалюється. Зокрема, на цей час ведеться розробка нової програми для проведення випробувань «Octopus». Аналіз показав, що розроблене програмне забезпечення не надає можливості мінімізації похибки датчиків вимірювання під час проведення випробувань. Присутня неточність візуалізації даних на графіках, яка проявляється у вигляді різких піків, що не відповідають реальному поводженню вимірюваного параметра. Тому удосконалення програми візуалізації, виділеної на структурній схемі червоним, є важливою задачею, що визначає актуальність цієї роботи. Мета роботи є дослідження та програмна реалізація методів та засобів візуалізації даних для підвищення якості представлення вимірюваних параметрів на системах стендових випробувань авіаційних двигунів. Для досягнення поставленої мети було розв'язано задачі, які ви бачите на слайді. На основі аналізу даних стендових випробувань авіаційних двигунів, що зберігаються в базі даних підприємства, було зроблено висновок, що ці дані можна віднести до категорії Big Data та використовувати для їх обробки відповідні методи аналітики великих даних. Наочне представлення результатів аналізу Big Data має принципове значення для їхньої інтерпретації. Зважаючи на специфіку випробувань, було обрано використовувати візуалізацію даних у вигляді графіків. Для збільшення точності візуалізації даних на графіках було обрано методи апроксимації функції. Для проведення обчислювальних експериментів було зібрано два набори даних. Перший отримано за допомогою прототипу підсистеми вимірювання температури та вологи на основі Arduino Uno та датчика температури вологи DHT-11. Він є експериментальним. Другий було записано при здавальних випробуваннях авіаційного двигуна за допомогою програмного забезпечення Octopus. Він є основним. Для проведення обчислювальних експериментів було розроблено програму для тестування методів апроксимації лінійного, Лагранжу, сплайну, Ерміту, найменших квадратів. Як середовище розробки було обрано LabVIEW, яке використовується на підприємстві та надає потужні інструменти для вирішення поставлених задач. На скріншотах ви бачите результати проведення апроксимації зібраних наборів даних. В результаті досліджень виявлено, що для рішення завдань візуалізації Big Data найкраще підходить метод інтерполяції сплайнами, але його було вдосконалено за рахунок використання усереднених даних та збільшення точок проведення інтерполяції. В роботі виконано аналіз вимог до розроблюваного тестового програмного забезпечення та запропоновано алгоритм його розробки.
Архітектура програмного забезпечення об'єднує три основні складові – базу даних та дві підпрограми. Підпрограма управління відповідає за зчитування та візуалізацію даних, створення та запис інформації до бази даних, запуск підпрограми постобробки. Підпрограма постобробки та аналізу відповідає за зчитування та обробку даних на основі обраних методів, візуалізацію отриманих даних вузлових точок та точок апроксимації функцій. При розробці використовувалися вбудовані віртуальні інструменти LabVIEW, на основі яких були створені власні функції методом компоновки. Також були розроблені власні віртуальні інструменти дата та усереднення. В середовищі розробки LabVIEW використовується метод візуальної розробки програмного коду на основі побудови схем шляхом з'єднання віртуальних інструментів дротами. Під час проведення досліджень було виявлено, що процеси у середовищі розробки LabVIEW виконуються паралельно. Структури, віртуальні інструменти та інші елементи виконуються при отриманні необхідних для роботи змінних. В якості змінних LabVIEW використовуються дроти. В результаті роботи формується машинний код програми на мові J. Розроблений візуальний інтерфейс надає можливість керувати процесом збору даних, вибрати метод та частоту інтерполяції, завантажити базу даних, використовувати вкладинку для навігації між алгоритмами. Реалізовано можливість зміни кольору та масштабу відображення графіків. База даних – це файл, що є книгою Excel, створений за допомогою вбудованих функцій LabVIEW. Результати роботи представлено на щорічній науково-практичній конференції НАЗП «Тиждень науки». Дякую за увагу.